Мій сусід Тоторо – це дивовижна казкова картина, створена надзвичайно талановитим режисером Хаяо Міядзакі. Дуже милі, чуйні та теплі кадри огортають серце та увагу глядача прекрасною атмосферою, яка викликає приємні емоції. Та чи насправді сімейна історія, продемонстрована в стрічці, не має гострих кутів? Чи, можливо, вони приховані за фантасмагоричними епізодами і чекають, аби хтось розкрив їх глядачам? Отож, вмощуйтесь в моїй корчмі і давайте разом відкривати незвідане в цьому чудовому аніме-фільмі. Мальовничі пейзажі з перших кадрів завойовують увагу глядача і на соковито-зеленому полотні розгортають зачин історії. Батько зі своїми доньками, старшою Сацукі та молодшою Мей, переїжджають до нового будинку. Дівчатка, випромінюючи захоплення та непідробний захват, починають досліджувати новий дім, поки батько переносить речі. Дівчатка в пориві дитячого захоплення виявляють, що скрипучі старі дошки, зашкарублі віконниці та обліплені павутинням стіни приховують дивні секрети. Так зі стелі на голову падають жолуді, які незрозуміло як туди потрапили, а в темних кутках ховаються невловимі для дорослого ока сажестики, такі ж незвичні на вигляд, як і логіка дитячої фантазії. Після епізоду спільного прибирання нового помешкання, який створив для глядача ідилічну сімейну картину, історія нарешті вдовільняє цікавість глядача і дає відповідь на запитання, а де ж їхня мама? Виявляється, що вона захворіла і перебуває в лікарні. Коли родина її навідує, нам демонструють дуже цікаву сцену, на котру варто звернути пильну увагу. Мама запитує Сацукі, чи вона причісує свою молодшу сестру, після чого хвалить її за старання і бере гребінець, аби причесати старшу доньку. Тут, на мою думку, режисер використав цей турботливий жест в якості метафори, аби продемонструвати нам, що Сацукі перебрала на себе обов'язки матері через її відсутність. І так ми бачимо, що старша донька, проявляючи турботу та опіку до своєї молодшої сестри, на жаль, позбавлена цього ж в силу непростих сімейних обставин, котрі пов'язані із хворобою матері. Сацукі отримує піклування і може зайняти природню для себе роль дитини лише за присутності своєї мами, коли вони її навідують. Це стає першим натяком на доволі непросту тему, котру порушує режисер, але розкривати ми будемо її поступово в ході подальшого аналізу сюжету.
Другий акт відкривається для нас сценою, в котрій Сацукі готує сніданок на всю родину, водночас в поспіхах збираючись до школи. Так героїня розкривається для глядача ще більше, і тепер ми розуміємо, що юна Сацукі не лише відповідальна за свою молодшу сестру, а й за виконання побутової роботи. Це ставить персонажку в центральне місце всього фільму. Незважаючи на сюжетну важливість кожного із героїв, саме Сацукі є найцікавішою та найскладнішою героїнею, багатошаровість особистості якої не може не вражати глядача. Вона надзвичайно відповідальна, адже цілком дає раду з опікою своєї молодшої сестри. Її самостійність не може не вражати глядача, оскільки в такому юному віці Сацукі без будь-яких нагадувань виконує побутову роботу вдома, а вихованість та стриманість не може безслідно проходити повз глядацьку симпатію, тому що навіть в таких непростих сімейних обставинах, як хвороба матері, більшу частину сюжету головна героїня залишається незламною та оптимістичною. Проте за цією незламністю, яка викликає захват, ховається дуже щемка драма головної героїні. Молодша сестра в пориві дитячої цікавості відкриває таємний світ, що приховувався за дверима храму неподалік від їх нового помешкання. Виявляється, що тепер вони живуть по сусідством із духом, господарем довколишніх лісових угідь Тоторо. Це відкриття надзвичайно вражає Мей, і вона спішить поділитись цим із своєю старшою сестрою та з батьком. Рідні Мей проявляють чуйність до її відкриття та відвідують сусідній храм, проте їм не випадає честь побачити Тоторо. Аж доки одного дощового вечора, поки дівчатка чекали свого батька з роботи на зупинці, Тоторо складає їм компанію, і старша сестра переконується у його справжньості. Тут важливо зауважити, що Тоторо є метафоричним образом дитячої безтурботності та унікальної дитячої здатності безпосередньо насолоджуватись красою та казковістю довколишнього світу. Не дивно, що саме Мей, молодша сестра головної героїні, перша побачила Тоторо, а їх батьку так і не вдалося з ним познайомитись. Так перед нами вимальовується чудова драма Сацукі. Через непрості сімейні обставини вона втрачає безцінну можливість насолоджуватись востаннє безтурботним періодом свого життя, адже вимушена брати на себе надмірну відповідальність. Через такий непростий життєвий виклик юна дівчинка зарано приймає тягар дорослого життя, відчуваючи, як воно тисне на її тендітні плечі, і її психіка, аби захиститись, дає волю безмежній дитячій фантазії для того, щоб створити їй безпечне місце, в котрому вона могла б хоча б трішечки відпочити. Головна героїня ніби стоїть на мосту між дорослим життям, котре кличе її через хворобу матері, та дитинством, яким вона ще не встигла насолодитись. Важливо зауважити, що їх батьки чинять найбільш правильним способом, котрий можливий в такій ситуації. Розуміючи, що Сацукі таки має допомагати своєму батьку, вони не позбавляють її можливості віддатись щирому польоту фантазії, який рятує головну героїню від підриву її психічної стабільності. А я хочу подякувати цим чудовим людям, котрі рятують мене від підриву моєї психічної стабільності, підтримуючи мій канал фінансово. І якщо ви хочете долучитись до цього шляхетного товариства і підкинути дзвінку монету в скарбницю моєї корчми, то буду дуже вдячний, якщо перейдете за посиланням під цим відео. Тему наростаючого психічного напруження Сацукі розкриває для нас епізод, в якому сестри дізнаються, що їх мама через загострення хвороби вимушена довше затриматись в лікарні. По дорозі додому Сацукі дає волю своїм емоціям і свариться на молодшу сестру, називаючи її вередливою. Ми бачимо, що емоційна напруга головної героїні наростає, і вона відчуває злість через те, що, будучи старшою, вимушена тримати себе в руках, вимушена проявляти розуміння ситуації та не падати духом, доглядаючи молодшу сестру, а та, в свою чергу, будучи дитиною, цілком природно не стримується в прояві своїх емоцій. Між головною героїною та бабусею, котра допомагає сестрам по господарству, відбувається діалог, в якому Сацукі не приховує своєї зневіри, висловлюючи побоювання того, що мама може померти. Її емоції досягають піку, і вона починає нестримно плакати. Ця сцена, на мою думку, є найбільш емоційно навантаженою та ключовою в розкритті складної особистості головної героїні. Так ми бачимо ту титанічну втому, яка долає Сацукі буквально на наших очах дівчинка, котра витримувала впродовж всього фільму невластиві її віку випробування, таки ламається і падає в темні обійми відчаю. Ми чітко розуміємо, що насправді бідолашна Сацукі знаходилась під тиском непростих сімейних обставин, намагаючись не проявляти свою цілком природну дитячу слабкість. Такі життєві обставини, які спіткали головну героїню, викликають внутрішній конфлікт, протилежні полюси якого складаються з розуміння свого обов'язку перед батьками, через який вона має піклуватись про молодшу сестру, та з бажання отримати захист та опіку, якої вона позбавлена через хворобу матері. Цей конфлікт долає її та викликає захисний механізм, який в свій час Дослідила американська психоаналітикиня Карен Хорні. Вона виділила три основних типи внутрішніх конфліктів, котрі, на її думку, є ядром психічних проблем: рух до людей, рух проти людей та рух від людей. Випадок Сацукі дозволяє нам припустити, що природу її конфлікту описує саме перший тип – рух до людей. Так, найбільше, чого вона прагне, це опіка та захист від батьків, але в силу обставин вона не може цього отримати, тому її фантазії створюють для неї всемогутнього сусіда, котрий завжди прийде на допомогу, та який буде поруч в найскладніші моменти життя. Важливо зауважити, що Карен Хорні досліджувала ці типи внутрішніх конфліктів в контексті лікування неврозів. В сучасній психології це поняття вважається застарілим і не використовується в діагностичній роботі, адже ми маємо ґрунтовний теоретичний та емпіричний базис, котрий може значно детальніше диференціювати різного роду психічні проблеми. Але ми не можемо відкидати того, що концепція Карен Хорні є фундаментальною та надзвичайно корисною в розумінні причин виникнення безлічі важких психічних станів. Детальніше з концепцією Карен Хорні ви можете ознайомитись в її праці «Невротична особистість нашого часу». Кульмінація картини розпочинається зникненням молодшої сестри, і перед глядачем розгортається емоційно напружений епізод, в якому Сацукі, тримаючись за останню надію, намагається її знайти. Останній шанс їй дарує її сусід Тоторо, котрий викликає казковий котобус, який і відвозить головну героїню до Мей. Цей кульмінаційний епізод демонструє нам загострення емоційної напруги головної героїні, яка з жахом усвідомлює, що не змогла вгледіти за своєю молодшою сестрою. Вона не змогла виправдати очікування, які поклали на неї її батьки. Саме тому її психіка в пошуках захисту знову звертається до світу фантазій, як до останнього безпечного притулку, на котрий може розраховувати головна героїня. На щастя, картина має щасливий кінець, і під час титрів ми можемо побачити, що мама таки повертається з лікарні і Сацукі нарешті може звільнитись від тієї надмірної відповідальності, котра стала тягарем на її тендітних плечах. Мій сусід Тоторо – це по-справжньому казкова картина, котра демонструє нам, наскільки важливим є для людини її дитячий етап життя. Саме він дарує неповторне відчуття безпосереднього захвату від світу, не обтяжене дорослими проблемами. Сподіваюся, що вам сподобався психологічний огляд цієї картини, і якщо це дійсно так, то прошу підтримати мій канал за посиланням під цим відео.